Зупинись на секунду. Зараз тобі знайоме це відчуття. Відчуття, що ти щось терпиш, тому що і так зійде. Ось так і починається, коли ми мовчки згоджуємось на те, що нас не влаштовує. На роботу, яка не надихає, на стосунки, які не дарують радості, на дрібні компроміси з собою, які потім переростають у велике розчарування. Ми виправдовуємо це тим, що всі так живуть, або що ми не заслуговуємо на більше. Але що, якщо все інакше? Джон Кехо нагадує нам про одну просту, але потужну істину. Ви заслуговуєте на все найкраще. Не погоджуйтесь на ніщо менше. Заслуговуєте не тому, що ви щось здобули чи довели, а тому, що ви просто є. Ваша внутрішня цінність – це не число в зарплатній відомості і не думка когось іншого про вас. Це ваш фундамент. Це ваше право від народження – бути щасливим, почуватися комфортно і отримувати від життя те, що вас дійсно задовольняє. Припиніть сьогодні ж, хоч з однієї дрібниці. Скажіть «ні» тому, що вас виснажує, і «так» тому, що вас наповнює. І напишіть у коментах одну річ, на яку ви більше не будете згоджуватись. Нехай цей коментар стане вашим публічним обіцянком самому собі. І не забудьте зберегти це відео, щоб повертатися до цього нагадування.